двадцять восьмого вересня у Львові і дванадцятого жовтня у Києві відбудеться концерт «Поміж драконів та зорельотів» у виконанні Cantabile Orchestra та за підтримки порталу PlayUA. У програмі музика із ваших улюблених відеоігор Dragon Age, BioShock Infinite, Героїв Меча і Магії та багатьох інших. Пориньте у світ прекрасного, провівши вечір у супроводі симфонічного оркестру. Подробиці за посиланням у описі до цього відео. Кипить адреналін у жилах хардкорників, сюркотить гальмівна рідина у казуальниках. Та PlayNews об'єднує усіх, несучи вибірку найцікавіших і найважливіших новин зі світу відеоігор. Сьогодні ви довідаєтеся, які проблеми у G T A п'ять, сиквел чого надумав робити Тім Шефер, коли вже з'явиться SteamBox і багато іншого. Головною новиною тижня, зрозуміло, став довгоочікуваний реліз Grand Theft Auto п'ять. Гру Rockstar North максимально тепло зустріла провідна відеоігрова преса, а фінансові аналітики зараз тільки й встигають прогнозувати їй мільярдні прибутки. До речі, за перший день продажів іграшка заробила вісімсот мільйонів доларів. Однак очевидно, що зовсім без проблем запуск, можливо, найбільш очікуваної гри в історії обійтися просто не міг. Скажімо, американські покупці цифрової версії G T A п'ять у сервісі P S N отримали свої копії із серйозним запізненням, а на Xbox триста шістдесят виникла проблема з розділами дисків на ігрові та встановлювальні. Та очевидно, що всі ці несправності є прикрим непорозумінням на тлі нещодавнього злиття нової G T A на торренти. Пірати давненько вже промацують внутрішні коди гри на мотив прихованої інформації, і один із них нещодавно знайшов чергову порцію натяків щодо майбутнього портування розробки на Next Gen платформи. Щоправда, поруч із П К та P S чотири у файлах Grand Theft Auto п'ять не знайшлося місце згадці про версію для Xbox One. Воно й не дивно, ніхто ж не збирав триста п'ятдесят тисяч підписів на її підтримку.
Зовсім інші підписи нещодавно почали збирати провідні команди видавця Bethesda. Дві вже культові студії id Software та Arkane, які об'єднує не лише видатний вклад в історію відеоігор, а й розташування головних офісів у Техасі, на тижні оголосили про вакансії. Компанія Джона Кармака запропонувала талантам посади художника та дизайнера, заінтригувавши їх роботою над новим проектом батьків стрілянкового жанру. Французька ж студія якраз переходить до активного процесу розробки своєї гри для нового покоління консолей, тому їй знадобилися досвідчені програмісти. Обидві команди, щоправда, уникають жодних власних назв, і якщо у випадку з id дуже легко припустити, що малася на увазі багатостраждальна Doom чотири, то в розробників Dishonored варіантів набагато більше. Не потребують нагадування нещодавні чутки про те, що Bethesda збиралася передати розробку довгобуду Prey два колективу Рафаеля Колантоніо, але ця інформація одразу ж була спростована. Цілком можливо, більше подробиць щодо нового проекту Arkane з'явиться після виходу перевидання минулорічної Dishonored, а тим, хто досі чекає на четверту Doom, ми можемо порадити хіба що запастися терпінням. Не доведеться відкладати стратегічний запас прихильникам серії Battlefield. Нещодавно студія DICE повідомила про те, що доступ до бета-версії четвертої частини франчайзу відкриється ось наступного місяця. першого жовтня оновлений мультиплеєр зможуть оцінити власники ранніх перепусток до режиму та гравці зі статусом преміум у Battlefield три. А за три дні він стане доступним для всіх охочих. Повідомляється, що для тестування буде видано одну мапу – Облога Шанхаю. Так, це та сама мапа з презентації на і три та два звичні режими – Conquest і Domination. Зрозуміло, що найбільш урбаністична з десяти наявних у повній версії мапа навряд чи повною мірою продемонструє це, але останні записи в офіційному блозі розробників нахвалюють насамперед перероблену систему засобів пересування. Шведи підкреслюють, що цього разу особливу увагу вони звернули на морський транспорт, адже значну частину часу гравці відтепер проводитимуть саме в океані. Більше того, розрекламована система Levolution, яка відповідає за динамічну руйнацію рівнів, найкраще проявляється саме в фізиці водної поверхні та її взаємодії з умовними катерами. Оцінити все це ми зможемо вже за два тижні. А вже наступного тижня ваш улюблений Гейб Ньюел перерве мовчанку в ефірі Valve щодо розробки SteamBox. Виступаючи на конференції LinuxCon, мільярдер запевнив, що в планах його команди залишається підтримувати відкриті системи відеоіграми, а найкращим їх втіленням буде саме консоль на базі Linux. Не уникнув Гейб і фрази, без якої не обходиться жодна суперечка – консолі чи П К. Він підкреслив, що інновації залишаються монополією персональних комп'ютерів, тому майбутнє індустрії лежить у площині П К геймінгу. Повідомив пан Ньюел і про те, що останнім часом показники цього сектору ринку загалом падають, але Steam, як його флагман, тільки зростає. До прикладу, щорічний процент зростання сервісу Valve складає сімдесят шість відсотків, у той час як відповідні втрати всього ринку досягають двадцяти відсотків. З нетерпінням чекаємо на подальші новини від рятівника пекарів.
Не дочекається відеоігрова спільнота й анонсу нової Gears of War для Xbox One. Власне, відсутність нової гри Epic Games при анонсі наступника Xbox триста шістдесят багато для кого стала сюрпризом, а нещодавні коментарі платформотримача вочевидь свідчать про погіршення стосунків Microsoft із розробниками. У коментарі для авторитетного японського видання Famitsu віце-президент ігрового відділу дрібно-м'яких Філ Спенсер висловив непевність у можливому продовженні шестерень війни на Xbox One. Чи побачимо ми Gears of War в обгортці нового покоління? Вам краще спитати це в Epic, адже вони клопочуться розробкою цього франчайзу. Переадресував запитання пан Спенсер. Нагадаємо, що остання гра в серії з підзаголовком Judgment вийшла цього березня і була створена зусиллями поляків з People Can Fly. Зараз єдиним анонсованим проектом Епіків є виживастик Fortnite, а всі ключові персоналії команди на чолі з Кліфом Блежінські студію залишили. Зі схожою проблемою нещодавно зіткнулася і британська студія Criterion, перелік заслуг якої налічує гонкові серії Burnout і Need for Speed. Розробники минулорічного перезавантаження Most Wanted стали жертвою чергової реструктуризації видавця Electronic Arts. Більша частина команди Criterion на чолі з творчим керівником Алексом Вордом була змушена переїздити до шведського Готенбурга, де вона об'єдналася з колективом Ghost Games. У такому складі, власне, розробники і працюють над новою частиною серії Need for Speed із нудним підзаголовком Rivals. Тим не менш, до двадцяти співробітників Criterion залишилися в Англії з метою продовжити розробку відеоігор в інших напрямках. Колектив давно вже висловлював бажання спробувати свої сили в інших жанрах. Водночас, розробники нової ен еф ес повідомили про те, що в суперництвах після довгої перерви повернеться повноцінний тюнинг автомобілів, що неодмінно повинно потішити давніх прихильників серії. Має намір потішити олдфагів і один із головних візіонерів сучасної індустрії Тім Шейфер. Коментуючи нещодавню ситуацію із засиллям ринку сиквелами та кризою свіжих ідей, автор Full Throttle обмовився про те, що в планах його команди є продовження однієї з оригінальних інтелектуальних власностей. І хоча фанати розробників постійно закидають Шейфера питаннями про умовні Psychonauts два або Stacking два, Бородань зберігає поміркованість. За його словами, головною причиною відсутності цифри два біля якоїсь інтелектуальної власності Double Fine є не страх невиправданих очікувань, а величезна кількість ідей, які пульсують в творчому просторі колективу. Найближче до продовження свого часу була рокова Brutal Legend, однак на кінцевій стадії перемовин представники Electronic Arts побоялися фінансувати проект через скромні показники продажів оригіналу. Тим не менш, у майбутньому пан Шейфер не виключає імовірності виходу сиквела до своєї гри, тому ми за нагоди замовимо словечко за других психонавтів.
І традиційно кілька слів про здобутки PlayUA. По-перше, представляємо інтерв'ю з представником Vostok Games Олегом Яворським щодо сюжетної частини стрілянки Survarium та опублікований огляд цегельної Outlast. А ще радимо переглянути локалізовані трейлери Call of Duty Ghosts та Grand Theft Auto п'ять і запис стріму ж тієї ж G T A. Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Стало доступним нове D L C для вітчизняної Metro Last Light. Developer Pack надасть вам можливість будувати арени і зіштовхувати лобами штучні інтелекти, а також додасть режим тиру та декілька нових завдань. Найбільш вдалий клон Minecraft двомірна Террарія завітала на платформу Android. У Google Play доступна як демка, так і повноцінна версія гри. Стрілянка Payday два окупилась ще й під час передзамовлень, але й після релізу гра розійшлася накладом у понад півтори мільйони копій. Творець Гран Турізмо Казунорі Ямауті прохопився про те, що його команда наразі заклопотана і новою G T для PlayStation чотири. Режисер нової дилогії Star Trek і самі знаєте чого Джей Джей Абрамс висловив розчарування останньою відеоігровою адаптацією пригод Кірка та Спока. Тим не менш, він запевнив, що його спільний з Valve проект досі залишається в силі.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, не спіть з відкритим вікном і затямте: тисяча вбитих невинних у віртуальному місті у мільйон разів ліпше, ніж один у реальному.